Це відео для тих, хто заплутався у відносинах і начебто розуміє, що чоловік вас любить, ваш партнер, ваш друг, ваш коханець, але щось відбувається не так. Після того, як ви зустрічаєтеся з ним, у вас відток сил, ви почуваєте, що начебто ви все робите, але все рівно ви у всьому винні. Я хочу вам запропонувати п'ять фраз. Якщо ви їх чуєте, просто перевірте свої відносини і слова. Якщо ви їх чуєте у ваших відносинах, це означає, що вами маніпулюють, що людина, яка знаходиться поряд з вами, не така біла і пухнаста, а насправді вона просто використовує вас. Перше слово – це в нас якби я був для тебе важливий, або якби я була для тебе важлива, оскільки дівчата в нас також люблять гарно маніпулювати. Що це в нас за фраза? Фраза, яка впливає на ваше почуття відповідальності і на вашу емпатію. Тобто, скотина, ти така нечутлива. От якби я для тебе була важливою, то ти б зараз робила по-іншому. А так, чорства ти жінка чи чоловік, неважлива я для тебе. Людина намагається вам привити почуття таких от шкідливих, якихось, як би так правильно сказати, сорому. Так, ну соромся, чому? Ти ж, я ж важливий, а от ти робиш такі справи. Я для тебе не важливий. І що, яка у вас реакція? Ти для мене важливий, я зроблю все, що ти хочеш. І починається маніпуляція. Вас взяли на гачок. Оце саме емпатія і є гачком, на який ви чіпляєтеся. І розказуєте, ти важливий. До речі, часто в сексі використовують і чоловіки, і жінки. От якби я була важлива, то ти б зробив для мене це і те, а так я не важлива. І партнер погоджується. Це вже сексуальне насилля. Ми звикли говорити, що, до речі, тема сексу у нас була табу, ніхто про це не говорив, і часто в жінок є травми, коли чоловіки кажуть, боже, я такий класний коханець, насправді, коли почуєш жінку, жінку, то розумієш, що не є то правда. Будьте, будь ласка, обережні з цією фразою. Фраза номер два. Я так ніколи не казав. Що відбувається, коли ви, а ви нормальна, адекватна людина, яка має зір, має вуха, має рот, вона чує, вона спілкується. І якщо людина вам сказала, дала певну інформацію, і ви її вже, значить, аналізували і даєте відповідь, якщо ваш опонент бачить, що вплив на вас не відбувся, він відбирає це назад, тобто він анулює. А я що, ну дурна ти така, я такого не казав, такого не було. І ви починаєте думати, ну це що, зі мною проблема. Якщо така реч повторюється, річ повторюється два рази, ви не помиляєтеся. Людина спеціально з вами грається. І якщо вона повториться п'ять разів, то ви будете думати, що це з вами щось не так. Я, наприклад, була в таких відносинах, коли мій колишній чоловік казав, що е, я не знаю, як ти навчалася, ти тупа, ти нічого не можеш в цьому житті. І справді, і коли я казала, ти ж мені сказав, що я тупа, ти що, я тобі такого не говорив, це ти собі придумала. І з часом людина починає з нормальним розумом сходити з того самого розуму, оскільки, ну ти ж мені це тільки що сказав, та ні, я й не казав. І в результаті ви просто втрачаєте себе. Мені дуже подобається слово, називається Wesenveränderung. Я веду також на каналі, на своєму на YouTube рубрику, яка називається «Цікава німецька». Вже двадцять дев'ять маленьких відео, вони там десь хвилину-дві. І я розповідаю про вирази німецької мови, які можуть вам бути в нагоді, які є справді цікавими з поясненням. І от саме слово Wesenveränderung. Wesen – це ваша суть, тобто хто ви є. І часто в хворих це спостерігається, коли людина вже не в собі, вона е, марить, вона впадає в якусь там, не знаю, в, в, в стан просто е, рослини, скажімо так, то це називається е, зміна вашої сутності. І от коли ви хворі, це одна справа, а коли вам просто психологічно якийсь маніпулятор, нарцис розказує, що з вами щось не так, у вас змінюється ваша особистість. Ну, зі мною цей номер не пройшов. На жаль, є люди, з якими цей номер проходить, і вони живуть в такому аду. Багато до мене приходять на консультації, які кажуть, після п'ятнадцяти років життя з чоловіком я пішла з нічим, і в мене ще триває оце почуття, що я ніхто, я ніщо, я взагалі нуль. Будьте обережні, якщо у вас ці дзвіночки є, ще буде три фрази, то ем, вже треба щось робити. Третя фраза. Я, ем, ти така чутлива. Ти така, верніше, четверта фраза, да? Ти така чутлива. Що це говорить? Це говорить про те, що з вами щось не так, нормальна б людина так не відреагувала. І коли справді маніпулятор бачить, що е, ви не відповідаєте так, як він би хотів, він знов вас ображає і каже, що з вами щось не так. От нормальні б люди відреагували, ваша сусідка Марина, вона б сказала, що це не так. Ти чутлива. Ваш емоційний стан знов-таки нівелюється. Ну, ну що це ти така? Треба бути іншою. Та, яка ви є, ненормальна, не задовільняє, а ви от чутлива. Бути чутливою – це дуже добре, коли людина відгукається на е, потреби інших. Це неймовірно. Тому, будь ласка, будьте обережні. І ще остання фраза, яка є, скажімо, вишенкою на торті цього всього е, божевілля, які інші маніпулятори роблять з людьми. Це в нас ти винна в тому, що я так себе поводжуся. Що це означає? Можливо, людина вас вдарила. І вона розуміє, що вона вас вдарила, що це неправильно. Але вона ж не може сказати, що я ну, не чоловік. Оскільки ті, хто б'ють жінок, вони просто не люди.
І людина каже, ти мене вивела, ти винна. На вас відкладається відповідальність на вчинки. Що це означає? Що людина розуміє, але все рівно вона намагається якось з цієї ситуації вийшли. Тому, шановні хлопці, шановні дівчата, якщо ви почули ці фрази, то подумайте, з ким ви живете і для чого ви живете з цією людиною. Чи вам з нею комфортно, чи у вас там загальні діти, будинки, квартири, але у вас є Wesenveränderung, у вас є зміна свого внутрішнього я. Ви вже не та дівчина, яка виходила заміж щаслива за Сашка в двадцять п'ять років, або одружувався ви чоловік на, не знаю, на Марині, Олені, Наталі. Ви змінюєтесь, оскільки вам постійно дають отакі шпильки, які вас роблять нещасними, які плюндрують ваше життя. Ви хочете робити зміни? Змінюйтесь. Ем, якщо ви не хочете, то тоді, напевно, потрібно звикнути до того, як ви живете. Я бажаю всім, хто знайшов ці фрази в своєму оточенні, зупинитись, одуматися і позбавитись від людини, яка вас не цінить. Потрібна допомога, приходьте, чарівна пілюля на консультації, ми це зробимо. Я вдячна вам за ваш коментар. Можливо, коли ви зрозуміли, яка фраза була саме от тією червоною стрічкою, коли ви сказали, я вже не можу більше. Це був останній такий момент. Для мене був останній момент в моїх відносинах, коли е, чоловік мене штовхнув. І тоді я зрозуміла, що ну, такого бути не може. Насилля в родинах є часто, але про це замовчується, про це не говорять. З цим треба боротися, і ніхто не має права піднімати на вас руку. Тому змінюйте своє життя, живіть так, як подобається вам, а не комусь іншому. Всього найкращого!